Чи що гранати? Тут приїхав тракторець, як траву косить. Що він тут косить? Який він шум робить? Це я закрила всі вікна. У мене вікна були відкриті, бо я зранку завжди провітрюю. Хоча хмарно сьогодні, бачите, сонце є, є, нема, є, нема. А, та вони двома машинами роблять, бо ще цей, ще цей стриже траву. М-м. Зараз вони будуть оці курчі стригти. Так само, бачите, ось тут. Тут вже так все заросло. Ну нічого, мені подобається, що тут так воно заросло, <laughs> що так зелено, тут зелено, зелено. Так, що я хочу сказати, я почала чистити оці е, гранати. Купила я їх в супермеркату, ви знаєте, вони сильно солодкі. Це є одна, я спочатку відкрила цю, попробувала. Солодка, гарна, е, такі серед, досить середні, досить великі оці зерна. Пізніше, думаю, від, не думала відкривати, відкрила ще ось цю. Ця теж така непогана, ви знаєте, я піду ще куплю і куплю багато, тому що хочу їсти кожен день. Це дуже-дуже корисно, дуже корисно. Отут я начищаю на пізніше. Знизу залишилися оці, мій компанію, має, має там дерево своє таке одне з тим. І це останнє, що він от приніс, привіз був кілька цих. Ми, оце останнє я почистила, воно таке розове, знаєте. Але оце розове, воно більше камінчики має, менше, менше солодше, тому що, знаєте, дерево росте, як росте, йому там нічого не давали. Ні, ні, міндо, ні міндобрива, ні, ні, ну, коротше, все по-натуральному, все біо. Дорогі оці коштують, я не пам'ятаю, скільки за кілограм, ну я за два-три євро заплатила, один і п'ятдесят. Дорого трохи за один і п'ятдесят за отаке. Ну, вони великі, знаєте, вони досить великі, такі, досить великі. І один і п'ятдесят це дорого, але що зробити? Я в бар-кафе не ходжу пити, і сніданок кожен день в бар я не роблю. Так що я собі можу дозволити. Я собі ось так сама до себе говорю. Є люди, які ходять кожен день в бар. Тут в нас є багато дуже знайомих італійців, які вони кожен день в бар, вони від того задоволення получають. Я від того задоволення не получаю. І ось так, буду тратити на, на оці. Скажіть ви, ви мені, хто ліпше поступає, я чи вони? Піду, напевне, десять куплю таких. Тому що, перше, треба попробувати, які в магазині, а пізніше купити, бо завжди не годен вгадати, от колір який, бачите, колір ось такий. Зверху вони, які вони мають бути? Темніші, твердіші, більше в'ялі такі, бо, знаєте, є такі свіжі. Дуже скоро від, ті, от ці от, як вони, дуже скоро зернятка відходять, дуже скоро. Ну, прямо так.
Всі відлітають. Дивіться, які гарні. Ось так. Дорогесенькі мої, я купила два вазоночки, я вам зараз покажу. У нас такі квіти садяться на зиму, бо навесні вони вже дуже скоро е, цвітуть. Я навіть ніколи не могла подумати, я тільки це знала десять, п'ять років назад, що отакі от квіти треба садити зараз. В жовтні, в листопаді, в грудні це вже навіть пізно. Але я купила, я їх так поливаю, бачите, отут знизу я налила води, і так вони поливаються. Це я купила в супермаркеті, взяла остатні. Вони мають квіточки малесенькі-малесенькі, а є такі великі. Є ось такий кущик, має там п'ять великих квіточок, або має малесенькі такі. Я взяла оці малесенькі попробувати. Два кольори однакових не було, я хотіла два кольори. Вони вчора такі, знаєте, бідні, страшні були. Але чуть-чуть відійшли, але як дати їм хорошу землю, вони почнуть рости. І навесні буде великий, великий кущ, такий цвітучий кущ. Це на десять сантиметрів. Ось така, це, такий горшочок маленький. Так. І е, оця моя любима, любимий мій вазоночок, який щось почав трошки, знаєте, трошки гірше себе почувати. Я його контролюю, я його так рідко не поливаю. Ще треба знати, бачите, давно я вже не поливала, він має горшочок трошки більший. Бачите, трошки більший від, видно, напевне, має дванадцять сантиметрів. Оцей з квіточками червоними має десять, а цей дванадцять. Напевне, видно, що він більший є. Я його спеціально посадила чуть-чуть більший. Горшок не від цих квітів, від других квітів, що я мала викидати, але я його не викинула. Дивіться, що робите. Його треба <clears throat> кожен раз дивитися на нього. Бо тут уже щось замножилося. Дивіться, я зараз, і вже де воно було? Я другий раз. Ось біле, бачите? Дивіться, скільки там є. Оце все біле, це вже як щось замножилося і вже починає пити лімфу. Чорне це я не знаю, це мені треба зараз взяти е, окуляри, зблизька гарно подивитися. М, Дивіться, бачите, скільки вже того є? Е, мушка якась сіла. Чекайте, зараз я вам покажу, де ж воно було таке. О, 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 де, о, видно, бачите? О, як добре видно. І що це таке? Зараз я ніж візьму.
Зараз я все добре почищу, бо це не має бути таке. Ніж червоний, бо я різала ці гра, ем, гранати, гранати. Зараз я тут почищу так ножичком, знаєте, так легенько-легенько, щоб не пошкодити, бо це вже, бачите, все-все-все, вже замножилися мушки, вже починають лімфу їсти. А так все нормально, пити лімфу. Зараз підлию. І як, я його, якщо сонце гарне, не можна квіти один раз до хати, один раз е, на, ву, на балконі, хата, балкон, не треба переносити. Квітка любить своє на одному місці. Але цей вазонок, що такий молоденький, як в нас було так сильно холодно, я його до хати принесла на ніч біля вікна. Не сюди, а там в цей, просто за двері поставила на балконі. Зараз я його почищу, і він почне в мене дуже добре рости навесні. Навесні він покаже всю свою красоту. Вам здається, що, що це гілочки такі, знаєте, та якби з ялинки, соснові гілочки, але вони такі м'ягенькі-м'ягенькі. Вічна зелена рослинка така. Бачите, яка м'ягенька, яка гарна. Дуже її люблю. Це моя любима номер один тепер стала. Я вам хотіла показати це торф з ліса. Ви бачите, вода навіть не сходить. Я дала пару капель ось так от зверху. Я такою водою стараюся не поливати, але треба в ведрі постояти два-три дні, щоб вийшов хлор, і тоді поливати. Мені треба срочно поміняти тут е, цей, землю, тому що з лісу земля недобра. З лісу земля недобра, вона зовсім не, не йде вниз. І так як в інтернеті пише, що з лісу земля може бути заражена всякими мікробами. І так і написано, що вона просто не пропускає, е, вода не проходить вниз. Такий в лісі торф. Знаєте, а як я думала, що, що з лісу підеш, набереш, а чому італійці не беруть з лісу? Вони би всі до лісу ходили і того торфу набирали задурно, чомусь люди купляють. Дивіться, як стоїть вода, ви бачите? Так стоїть вода. О. Бачите, дивіться. А пальми ті, що я купила, готові, та ти я тільки полила, ну джу пішло вниз, джу вниз. Я пальми два рази в місяць поливаю. Десь треба пошпортати ось так, і то воно навіть не йде вниз. Дивіться, скільки, як воно стоїть ось тут, торф. Треба срочно мені ту рослинку мою любиму пересадити в дуже хорошу землю. І торф я маю, той дорогий, що я купила.
Що за десять літрів заплатила три вісімдесят. Ужас, за десять літрів, за такий маленький мішочок. Ви тільки гляньте, я вже дирку роблю. Дивіться, яку я диру глибоку зробила, і воно все одно не йде, воно стоїть, так якби якийсь порох був. Абсолютно. Зараз чи знайду тільки час і зразу пересаджу. Я тут вже знизу е, трохи ножем е, вбила. Там такі, знаєте, якби блохи такі сидять білі, і вони не рухаються. Але вони живі. Вони так, знаєте, такі м'ягенькі, стріляють, видно, що то живий організм. Тут щось чорне таке, я не можу зрозуміти, чого воно таке чорне тут. Ну, коротше, не можу ніяк зрозуміти, що таке. Телефон досить гарно бере, може це помити мені, може, я не знаю. Не знаю, треба подивитися добре. Може, зараз ще сполочу, бо я ще тут зверху не мила. Так, вона вже чиста. Я думаю, вона ще буде такі вліво-вправо гілочки мені навесні буде отут з центра випускати. Бо я бачу, щось таке тут скупчення велике наверху. Обов'язково її треба пересадити, бо цей торф не для неї. Оця земля, бачите, яка вона? Вона ще, ще навіть земля, ще навіть вода стоїть. Дивіться. От. А внизу вода не дійшла, тільки от стоїть зверху, трошки ледве пройшла і все. І воно таке сухе, некрасиве. Мені треба абсолютно, абсолютно, абсолютно дати нову землю. Сьогодні ми будемо їсти в німецькому стилі, тільки ківі багато, це <laughs> італійська їда. Дивіться, огірки закінчилися, ті, що я з півночі привезла. Саме основне в огірках, дивіться, щоб якнайменше цукру було. Я зараз зроблю собі фотографію і буду по других супермаркетах ходити і подивитися, щоб менше, щоб не було, бо є ще більше. чотири кома три. І оцей цукор саме, оцей, чотири кома два. Треба зробити фотографію і подивитися. Я огірки люблю. Це величезна банка, півтора літри. Тут було, ми їх дуже скоро з'їли, там так аж дуже сильно багато не було, останні огірки. От, і це буде такий німецький стиль. Це вже останні огірки. Чому німецький стиль? Тому що бульба сьогодні відварена бульба. Вистачить вже. Бульба відварена, картопля, картопелька, картопелька.
Бульба колись по-українськи говорили. Картопля в книжці тільки було написано. Ну, зараз гарно треба по-українськи говорити. Відварена п'ять картопельок. Картопель, картопель, не треба при картопель. Цу, ну, коротше, треба гарно повністю говорити, на мою думку. Чотири картоплі, чотири бульби я зварила, і тут я їх ось так підігріла. Разом спек, в мене ще кусочок спек був. Машини їздять, люди біжать на обід, на обід, о, таксі. Таксі в нас дуже мало їздять, бо тут всі на машині, але з вокзалу, може, комусь потрібно. І м, спек, і поркетта. Було кусочок поркетти, я от так все намішала, бачите, от поркетта. І кусочок спек, воно дуже-дуже смачно, пропри смачно, бо цей спек, поркетта, запах в бульбу, ми так дуже рідко їмо. І тут ще чотири яйця, які ми будемо їсти в смятку. Це коли от на, на сніданок перебити апетит, оцим треба яйцем. Це от від моєї свахи я що-небудь привезла таке. Це не яблука, я не знаю, що це таке, чи то та айва, чи що. Я такої айви ніколи в житті не бачила. Коротше, ми йдемо їсти і буде дуже смачно. Саме на ківі, дивіться, скільки я ківі нарізала. Ківі зараз дуже добре купляти і їсти, тому що ківі має шкірку тоненьку, а і більше вітаміна С. Вітаміна С, е, як там си по-українськи, як ви там говорите, вітаміна С набагато більше. Не потрібно. На ніч, після того, як кафе, завжди отак треба мити, щоб вона всередині висихала. Не треба, щоб засихало кафе всередині. Треба викидати, зразу мити акуратно. І багато в ківі набагато більше вітаміна С, і, е, ніж в аранчах. Отак, дорогенькі мої. Я ніякої мачедонії по-італійськи не роблю, сметани, цукру, це все не потрібно. Дивіться, яка смакота. Так, мене цікавлять грушки. один і дев'яносто, але вони не є великі. Може, під низом є більші. І тверді. Джада! Джада! Мадонна! Ну, нехай вже їсть, що робити. Там хлопці знають мене вже і Джаду знають. Кажуть, нехай їсть. Грушки не будемо брати. Вони тверді і маленькі. Мадонна. І що тепер, Джада? От ти так от без, без, без стида, без совісті. Так, йдемо в середину, подивимося, чи є грушки ще якісь. Ці один і п'ятдесят це мене не інтересують.
Поліція, поліція, ого. Хтось ріжеться з ножем, з ножами ріжеться. Дивіться, яка гарна. Але шкіру має тверду, я не хочу. Яблука, оці от подешевіли, дивіться, дев'яносто дев'ять. Оті білі яблука смачні. Я як приїхала в Італію, я з них щось з розуму не зійшла, як я їх попробувала перший раз. Andiamo qua a vedere. Buonasera. Vediamo, prendiamo pere. Pere. Оці по три євро. О, треба, щоб м'які були. Манаджа, нема твердих таких, щоб зразу їсти. Це мене не інтересує, хоча я їх не знаю, який смак. Ой. Молиться. Мусульман. Так, йдемо подивимося тут. Ось Джада смакує. Джада, як ти смакуєш, мама мія. Дивіться, як молиться мусульман. Ого. Оці теж такі свіжі-свіжі. Вони важкі, по два євро. Я не хочу таких з такою грубою шкірою брати. Не хочеться мені. Яблуко один п'ятдесят. Оце я ніколи не їла. Що це таке є? Це поклоном б'є, бачите? Ого. На, на такому коврику. Не можна. Ой, які грушки тут є. М-м. Я їх не люблю. Ой, які вони м'які, їх треба кидати. Ці вже розлазяться. Розлазяться. Джада. То тобі повезло з тою грушкою. Ну що, тут нема що їсти, тут не годен їсти. Треба, мені треба було грушки, щоб зразу їсти. Йдемо, йдемо. Мандаринки треба взяти. Не повезло мені. Ну, що зробити? Банани візьму. два п'ятдесят. Такі ще є. Вони камінчики мають. Дорогесенькі мої. Мама Джади мені дала ось такі апельсини зі, з тим, з листочками. Дуже-дуже свіжі, привезли зі Сицилії. Тут при до нас... Мадонна одну загубила, почекайте, що ж мені відір... Сумка відірвалася. Ай-яй-яй. Гляньте, що сталося. А, бо дивіться, з гілкою. Ви бачите, з гілкою?
От, дирка вже тут зробилася. Ну, коротше, зробила от, вчора зірвали, а сьогодні продали. І вони не посипані хімією ніякою. Можна зро- робити повидло, можна ту шкірку, знаєте, ось так е, в цукрі, щоб кандіті в нас в Італії говорять. Attenzione, macchine. Взяла дуже-дуже солодкі. Солодкі, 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 казала. Вони такі, знаєте, трошки тверденькі, але можуть бути солодкі. Я ще не їла апельсинів, бо я завжди мандаринки пахнуть, сильно пахнуть. Я мандаринки завжди купляю. Попробуємо.